Машка, ти все забрала?
Да.
А лічику той, що на біговій дорожки забрала?
Тоже забрала, що й вділа його на себе.
А каже, що щось треба залишати. Ти, щоб повернутися, треба щось забрати.
Я буду
Та почекай, почекай, відкривається. Відкривай.
Твою мать.
Отак навіть лівчика не залишила.
Самуровані.
І все ж таки повертаюсь додому. Машка забула. Забула кое-що через плече. Нічого не подумайте, це сумка. Так. Ух, я їй кажу: "Машка, мені через декілька днів 51. Ти що, гониш? І це мені треба повертатися знову на четвертий етаж, на четвертий поверх, щоб тобі принести цю сумку. Ух, ух, це так гості приймати". Кажу, я тобі зараз її скину через вікно. Але якщо вона повісне на деревах, я не винна. Фух, то це думаю, буду я, напевно, спускатися ще раз. Точно забула. Точно забула. Фух. Подставив його. Ой, Машка, воно вже машина чекає. Машку, машина вже чекає. Машуня. О, все одно щось забула. Але я знаю, що ти скоро повернешся до мене.
Все одно щось забула.
А, ні, ми ще з тобою на море збираємось, так?
Да.
Все, я тебе люблю. Та їдь уже.
Все, тікаю, пока. Пока всім. Тільки ж не